Перебуваючи в натовпі, людина мимоволі перейняла його стан, емоції, наміри. Про який механізм соціально-психологічного впливу йдеться? Правильна відповідь – варіант Б. Зараження. Які структурні складові соціології виокремлює Огюст Конт? Правильна відповідь – варіант А. Соціальна статика та соціальна динаміка. Який з висновків дослідження свідчить про репрезентативність вибірки? Правильна відповідь – варіант А. Результати дослідження особливостей емоційного вигорання можна поширити на спільноту медичних сестер України. Яка з перерахованих ознак належить до квазігрупи? Правильна відповідь – варіант А. Спонтанність. Який механізм соціалізації передбачає узгодженість вимог й очікувань соціального середовища стосовно людини з її оцінками, прагненнями, установками і соціальною поведінкою? Правильна відповідь – варіант В. Адаптація. Який механізм формування гендеру проілюстровано в ситуації: хлопчик 5 років, відвідуючи з матір'ю магазин канцтоварів, зацікавився наборами для вирізання картонних ляльок і паперового вбрання для них, вибрав декілька і пішов до каси. Мати підтримала вибір сина. Касирка, побачивши цей вибір, сказала: «Навіщо це тобі, це тільки для дівчаток». Після чого хлопець придивився до картинок і відніс усе назад. Правильна відповідь – варіант Б. Ідентифікація. Які потреби особистості, згідно з теорією А. Маслоу, задоволені у разі її впевненості в завтрашньому дні та безпеці свого існування? Правильна відповідь – варіант А. Екзистенційні. Який інститут соціалізації найбільше забезпечує підтримувальне мікросередовище взаємодії зі значимим іншим і водночас є транслятором культури? Правильна відповідь – варіант А. Сім'я. Компанія LG має слоган «Life is good». До якого рівня корпоративної культури, за Ешейном, відноситься цей елемент?
Правильна відповідь – варіант А. Поверхневого. Яким терміном позначають усвідомлену належність особистості до певної спільноти, цінності та інтереси якої вона розділяє та намагається реалізовувати? Правильна відповідь – варіант А. Соціальна ідентичність. Яку форму стосунків, на думку А. Шуца, формує соціальний співсвіт Мітуелт? Правильна відповідь – варіант В. Стосунки. У якій соціальній групі існує відокремлене спілкування між її членами і використовують формальні правила для регулювання взаємодії? Правильна відповідь – варіант Б. Великий. Що є прикладом латентної соціальної ролі? Правильна відповідь – варіант В. Програміст, який займається малюванням і креативними проєктами зі своїми дітьми. Яке твердження відповідає підходу Герберта Спенсера до аналізу соціальних інститутів? Правильна відповідь – варіант А. Соціальні інститути є продуктами функціональної диференціації, яка супроводжує соціальну еволюцію. Яка характеристика функціонування психіки пояснює той факт, що людина може завчасно пристосуватися до певної ситуації, орієнтуючись на індиферентні, незначущі подразники? Правильна відповідь – варіант Б. Сигнальний характер відображення. Що означає поняття «програма соціологічного дослідження»? Правильна відповідь – варіант Б. Науковий документ, який регламентує всі стадії підготовки та проведення дослідження. Прикладом якого типу адаптації індивіда до суспільства є прослуховування музики певного жанру, спровоковане очікуваннями референтної групи? Правильна відповідь – варіант А. Конформізм. Який метод є найбільш цінним для аналізу природно функціонуючих документів?
Правильна відповідь – варіант Б. Контент аналізу. У дослідженні вивчали вплив думки вчителів про інтелектуальні здібності учнів на їхній реальний інтелектуальний розвиток, який вимірювали протягом дослідження. Учителям повідомили імена дітей, що виявили більш високі здібності за результатами тесту. Насправді імена найбільш обдарованих учнів були вибрані випадковим чином. Який метод використовували в цьому дослідженні? Правильна відповідь – варіант В. Експеримент. Яку функцію виконують теорії середнього рівня, спеціальні та галузеві соціології, що є важливим складником структури соціологічного знання? Правильна відповідь – варіант Б. Забезпечення переходу від загальних концепцій до емпіричних досліджень.